20 хвилин у прямому ефірі, щоб розповісти про головне. У діджитал-просторі «Вікна новини» та «Факти ICTV» набирає обертів новий проект. Тут говорять про війну, економіку, політику, все наживо із фаховими експертами, розповідає Олег Ендрексон.
З десяток так званих мирних рішень від Путіна полетіли на Харків.
Другий тиждень поспіль в ефірі YouTube-каналів «Вікна новини» та «Факти ICTV» новий проєкт. Упродовж 20 хвилин ведучі Сергій Єременко та Аліна Матвійчук розповідають про найсвіжіше та найактуальніше – те, що відбувається тут і зараз, в Україні та за кордоном, в режимі онлайн.
Ми бачили, що ця ніша саме ранкових новин, вона поки що не настільки заповнена, як решта. От, і останнім часом, коли українці, ну, якби так наочно зрозуміли цю різницю в часі між США і Києвом, да, то вона стала ще більш популярною.
Допомагають розібратися у всьому експерти. Розповісти просто та наочно про подекуди заплутане цілком реально.
Щось несеться, щось падає, щось горить. Там Трамп знову щось назаявляв. Ми залучаємо експертів, політологів, інших знавців, і вони нам починають трохи розжовувати всі ті новини, які ми зачасту зранку, ну, важко їх сприймати.
Для нашої колеги цей тиждень дебютний у новому амплуа. Без хвилювання не обійшлося, але перший млинець точно не гливкий.
Дуже хвилююче на початку, але коли сідаєш в кадр, всі ці хвилювання, напевно, зникають, максимально концентруєшся в новини. Ну, але більше не про мене. Я сподіваюся, що глядачам сподобалось. Я дуже сподіваюся, що ви напишете нам в коментарях, чи вам сподобалось, чого не вистачає, можливо, щось змінити треба. Конструктивна критика – це завжди класно.
Незмінний супутник прямоефірного формату – можливість форс-мажору. Для команди ранкових новин це додаткова порція адреналіну, який, втім, на результат не впливає.
Трапляються якісь форс-мажори, зникає зв'язок, під'єднання до інтернету, гість його можуть покликати на нараду або будь-що інше може статися. Так було сьогодні зранку, коли в нас мав бути експерт-політолог в ефірі, але він доєднався в останні хвилини, і в нас уже навіть стрім почався, а ми досі не знали, чи буде гість. Таке буває, ми це проходили, ми вміємо шукати екстрено гостей, а якщо не знайдемо, то фаховість наших ведучих дозволяє їм говорити про важливе, про політику, про економіку, про війну від себе.
Новий проєкт від вікон набирає обертів. Місце та час зустрічі незмінні. Побачити ранкові діджитал-новини можна з понеділка по п'ятницю на YouTube-каналах «Вікна новини» та «Факти ICTV» о 9:01.
Українці, гуртуйтеся і, звісно, не забувайте про допомогу українським силам оборони. На сьогодні в мене все. Побачимось уже завтра о 9:01. На все добре.
Олег Ендрексон, Євген Зозуля, програма «Вікна новини СТБ», Марафон «Єдині новини».